У мене патент на, скажімо так, як зробити так, щоб АІшка розібралась, чи є сенс в твоїх тестах, чи ні. І автоматично не тестувала те, що і так буде зелене. А так як ми про software говоримо, в софтварі є прикол, що накопичується не тільки код, накопичуються і тести, там накопичується велика кількість зайвого коду, legacy коду, legacy тестів, коротше, купа всього. Там можуть бути купа зелених тестів, які завжди зелені, ви про них навіть не знаєте. Але воно все коштує бабло. Вроді як тест швидкий, але воно накоплюється, накоплюється. І це, коротше, одна із проблем софтвари і legacy. Чим довше твій проект, тим він більше буде коштувати, тому що люди risk averse, вони не будуть видаляти те, що вони не знають, а ти прийшов в компанію там після 5 років її заснування, ти вже не
Воно вже там давно працює, навіщо його чіпати? Працює, не чіпай, це теж такий базовий принцип важливий.
І воно, коротше, Там, коротше, база, що воно завжди буде рости, і cost буде завжди рости. І треба було щось таке придумати. І от сів, коротше, фігачив, і такий: давай, щоб воно запатентувалось. Бо там щось легеньке подібне пробували в Фейсбуці, в Гуглі, але у нас прикольно вийшло.
Круто.